Бренд заборгував дев'яносто три мільйони доларів. Це катастрофічно. У бренду Victoria Beckham надзвичайні проблеми у фінансах. Ставка на особистий бренд. В будь-який момент твій особистий бренд може трошки згаснути, або ти перегориш. Ну, власне. Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. На цьому каналі я розповідаю про стратегії модних брендів та допомагаю українським дизайнерам, власникам бізнесів побудувати успішний модний бренд. Я хочу сьогодні поговорити на тему, яка, мені здається, доволі показовою. Це навіть попри те, що є гроші, особистий бренд, все одно можуть бути проблеми у бізнесі через нерозуміння своєї аудиторії, нерозуміння позиціонування і через відсутність сформованого Д Н К. Сьогодні поговоримо про модний бренд Вікторії Бекхем. У дві тисячі восьмому році Вікторія створила свій власний бренд, і він був у сегменті прет-а-порте. Нагадаю, що це такий ціновий сегмент, який йде одразу після от кутюр, а от кутюр у нас мода висока, ручної роботи, ексклюзивності, індивідуальних примірок, індивідуального пошиття. Це готовий одяг, але пошитий з дуже якісного крою та якісних матеріалів. Це зазвичай преміум та люкс сегменти. І, власне, Вікторія намагалась бути саме в цьому ціновому сегменті. Далі, звичайно, ставка була на особистий бренд, тобто, маючи доволі популярне ім'я, маючи вишуканий стиль, вона гадала, що саме це може стати особливістю та привернути увагу. Але, на жаль, не сталося так, як гадалось, оскільки зараз ми вже знаємо, що бренд заборгував дев'яносто три мільйони доларів, тобто він в мінусі на дев'яносто три мільйони доларів. І отут якраз я хочу з вами розібрати, а що ж Вікторія зробила не так, і що ми, молоді українські бренди, можемо взяти собі на замітку та взагалі навчитися на чужих помилках. І перше, з чого ми почнемо, це, звичайно, з визначення цінового сегменту. І, власне, те, що я вам сказала, бренд Вікторії Бекхем був орієнтований на сегмент прет-а-порте, на преміум люкс сегмент, але при тому мав доволі звичайний дизайн. Так, вона поставила ставку на таку, умовно, тиху розкіш, на мінімалізм, але, на жаль, вона не змогла конкурувати з люксовими та преміум брендами, які оточують її, оскільки вони мають якраз таке яскраво виражене Д Н К, яскраво виражену стилістику. Вони зачіпляють погляди і, в принципі, аудиторія, яка купує преміум та люкс, розуміє, за що вона платить, за ім'я, за історію, за Д Н К, За характер, за образ, за лайфстайл. Згадайте тільки стиль Дольче Габбана або Шанель, або Ів Сен Лоран. Власне, у Вікторії, на жаль, такого яскраво вираженого, впізнаваного стилю не було. У дві тисячі одинадцятому році Вікторія пробує зробити лінійку дешевше, вона так і називається Вікторія, і намагається її продати вже аудиторії більш молодій, для того, щоб все ж таки отримати ці бажані продажі. На жаль, і ця лінійка також не справила враження на аудиторію, оскільки не було до кінця зрозуміло, чим відрізняються ці лінійки. Весь одяг прет-а-порте і ось ця лінійка, яка ніби подешевше, але все одно дорожче, і вона не може асоціюватися з мас-маркетом, і ті, хто там хотіли би собі це дозволити, все одно не можуть це дозволити. І, власне, ось ця гра в цінові сегменти її, мені здається, загубила. І вже згодом все ж таки ця лінійка Вікторія повертається в основну колекцію бренду, оскільки немає сенсу розвивати одразу дві лінійки, це коштує дорожче, це додаткові кости, які також повпливали на те, що у бренду Вікторії Бекхем такі надзвичайні проблеми у фінансах. І тут зафіксуємо, що обраний ціновий сегмент, він має велике значення. Якщо ви обираєте люкс-сегмент, преміум-сегмент, вам потрібно подивитися довкола, що роблять ваші конкуренти, який взагалі рівень, яка планка вже задана, і чи можете ви стягнути цю планку, чи можете ви за допомогою візуалу, за допомогою Д Н К, за допомогою пропозиції потім цей рівень підтримувати і не один рік для того, щоб закарбуватися у свідомості і взагалі зайняти своє місце серед таких гравців. У Вікторії не вийшло бути брендом люкс-сегменту, преміум-сегменту, тому що вона не надає круте таке позиціонування, яке буде її виділяти. Наступний елемент, про який я хочу поговорити, це ставка на особистий бренд. І, звичайно, маючи таку аудиторію, маючи такий вплив, цілком логічно, що Вікторія вирішила, що в неї будуть класні продажі, оскільки вона має і вишуканий стиль, і завжди їй роблять компліменти, і дівчата хочуть бути схожі на неї. Але ставка на особистий бренд – це не про гру вдовгу, оскільки люди втомлюються від особистого бренду, вони переключаються на щось інше, їх треба постійно дивувати, а коли ти така не епатуюча людина, то ти не будеш постійно в топі розмов, постійно в топі папарацци, тобто в будь-який момент твій особистий бренд може трошки згаснути, або ти перегориш. Ну, власне, таких ситуацій може бути багато, тому в даному випадку, звичайно, була перша хвиля продажів, і всі дівчата купували, хотіли бути як Victoria Beckham, але згодом вони розуміли, що вони якби за ту ціну, за цей люкс-сегмент не отримують якусь таку ексклюзивність. І це просто звичайні сукні. Так, вони гарно сідають, але нічого прям екстра вони не отримують. Це насправді теж повпливало, і якщо б Вікторія зайнялась саме розвитком свого бренду, виключно маркетинговими активностями, а не ставкою на особистий бренд, я гадаю, що це все ж таки принесло б більше результату. Далі, третя Така помилка або третя причина, чому в неї такі великі борги, це те, що в якийсь період на початку вона почала відкривати бутіки, а це, звичайно, збільшення операційних витрат. І це, до речі, така часта помилка багатьох брендів. І навіть зараз а, до мене приходять на консультації молоді українські бренди і кажуть, що я вже там хочу відкрити свій бренд, хочу о, одразу відкривати магазин, хочу серію, хочу мережу бутіків. Я одразу шокуюсь, думаю, вау, як ти, не маючи ще клієнтської бази, не відтестувавши ринок, вже хочеш відкривати свої магазини, плюс магазин треба все ж таки наповнювати, і це дуже небезпечно відкривати магазин з невеличкою колекцією, це додаткові постійні витрати, які щомісяця будуть капати і мати таку велику суму в кінці року. Тому сталася така ж ситуація, коли вона відкривала вишукані класні бутіки, і це потягнуло велику частину витрат, які не принесли їй прибутки. Так? Тобто відкриття магазину або там бутіку ще не говорить про те, що це забезпечить тобі великі продажі. Тобто ще треба працювати окремо над тим, щоб привести людей в офлайн, щоб продати на той оборот, який має бути в цьому магазині, щоб він його окуповував, а ще отримувати прибуток. І, власне, це теж така велика помилка багатьох брендів, які одразу стартують з офлайну і, не маючи клієнтської бази і не маючи впізнаваності, відкривають свої бутіки. І якраз в період пандемії це далось в знаки, оскільки бутіки закрились і взагалі це не працювало, це лише збільшило її борги. А наступний момент, який теж пов'язаний з бутіками, це якраз про розширення асортименту. Одразу після одежі Вікторія запускає серію аксесуарів, сумки, і таким чином вона, звичайно, сильно розширює асортимент. Я розумію, в рамках свого бренду вона хотіла зробити такий концепт, в якому буде все для такої вишуканої жінки, і дійсно її аксесуарна група теж класна, вишукана і в мінімалістичному стилі. Але, знову ж таки, коли бренд ще не закарбувався у свідомості одним якимось асортиментом, коли бренд ще не набув тої популярності та впізнаваності та лояльності від аудиторії, не треба розширювати асортимент. У мене є на YouTube-каналі відео про розширення асортименту в глибину та в ширину, і ви маєте якраз на прикладі відомої особистості Вікторії Бекхем зрозуміти, що розширення асортименту одразу на початку вашого шляху – це катастрофічно, оскільки, по-перше, кожен ланцюг виробничого процесу, він тягне за собою додаткові додаткові витрати, які просто нескінченні. Другий момент, по-різному треба просувати категорії товарів, так, сумки, аксесуари, взуття, одяг. І тому бажано все ж таки на перших роках існування сфокусуватися на одному асортименті, почати його виготовляти і випускати в графік, це теж одна з проблем українських брендів, потім вже потрошку додавати асортимент і розширювати його. У нас, до речі, в такому плані класно зараз працюють і бренд The Code, і бренд Катімо, і бренд Багінського. Вони потрошку-потрошку розширюють асортимент. Але подивіться, коли вони це роблять, коли вони дійсно вже закарбувались у свідомості, вони зайняли свою позицію. Зараз вони вже розширюють асортимент. Та велика аудиторія поціновувачів, вона, звичайно, відгукається на це і купує, оскільки їй в цілому подобається естетика, образ, вайб цього бренду, і вони просто розширюють свою з ним е, дружбу та любов ще на додаткові речі з інших категорій. Ось, і це теж була проблема Вікторії, і яка наразі не спрацювала. Також однією з проблем, мені здається, що вона була не сфокусована на трендах, на сучасних підходах до маркетингових активностей. В той час, коли весь світ почав колаборуватися, почались класні кампейни, незвичні пропозиції, вона так і застрягла у своєму образі тихої розкоші, вишуканості, мінімалізму, і, власне, це не спрацювало на неї, а світ змінюється, аудиторії змінюються, вподобання змінюються, треба йти в ногу із цими змінами. Ну і останній елемент, який, звичайно, має бути на початку, але от хотілося мені цим завершити, це відсутність Д Н К бренду. І насправді це те, що ми пропрацьовуємо півтора місяці на, на навчальній програмі суто про fashion бізнес, Д Н К модного бренду. Саме бренд Вікторії, він як такий не має свого впізнаваного Д Н К, не має тих деталей, тих асоціацій, які буде бренд викликати. Тобто ми, бачачи дівчину в кав'ярні в сукні Вікторії Бекхем, навряд чи впізнаємо саме її сукню. Ми можемо подумати, що це Zara, ми можемо подумати, що це Massimo Dutti, ми можемо подумати, що це якийсь там італійський преміум бренд. Але прям от сказати, що це Victoria Beckham, навряд чи нас вийде. І оце якраз є проблемою бренду Вікторії, оскільки цей бренд не має цілісності, впізнаваності. В неї було розуміння, що вона хоче продавати свій бренд на таку ділову вишукану аудиторію, потім вона хотіла продавати молодим, модним дівчатам, і це теж був розфокус і в аудиторії, і в Д Н К, і це все не має такої цілісності. І зараз, коли ми вже дивимося на всю історію бренду Вікторії Бекхем, ми розуміємо, що гроші, особистий бренд, впізнаваність не формують успіх класного модного бренду. Все ж таки є речі, які є важливіші, і якщо ви не маєте грошей або особистого бренду, але ви маєте чітке розуміння свого позиціонування, ви якісно пропрацювали своє Д Н К і згодом це все наклали на стратегію розвитку, причому так, без рожевих окулярів, а чесно собі відповіли на питання, як я хочу рухатись протягом цього року, а протягом наступного, а чи треба мені відкривати офлайн точки, коли я не маю клієнтської бази і ще не розумію, як в онлайні продавати. І от коли ви все це пропрацьовуєте, Тоді з'являється ясність розвитку вашого бізнесу і є всі шанси завоювати своє місце і на ринку, і серед конкурентів, і у свідомості нашої аудиторії. Якщо вам це відео було корисним, цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та взагалі підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут все не про українські бренди, а для українських брендів. І навіть цей контент, я вважаю, був дуже корисним для розуміння стратегії модного бізнесу.